Я! Мій!
Хедхантер ще мінус два.
Ви його не слили?
Ні, але він мінус два замутив.
Злив. Ну, то таке є.
Чуєш, го? Го!
Гол зараз на них чекайте, я
То не він, то кріпи.
Так, кріпи забив.
Що, пацани, зараз подивіться на мою швидкість атаки.
Та йди сюди!
Та почекай мене.
Ти що?
Подиви, подиви на мене.
Ти гіперстоун збираєш?
Рефреш.
Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Яка, яка, яка?
Ту-ру.
Ну, здурів?
триста! триста!
Дивіться. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Майже, короче.
Та все ГГ. А ми
Это ГГ.
Го нападаємо, все. Я тим більше рашер, і ти, ра- і я і ти по...
Ой-ой-ой, дивись, Кірачйо. Да вона біжить.
Ох ти Урса, от стіллер.
Все, стій. Пішли сюди.
Ну блін, ви задрали, рак.
То вже не я був. Вася, як не знаю, інфіз.
Та не інфіз, а інвіз.
Та ви ти задрав, все, хрен тобі, а не помощь, от сливайся тепер в соло.
Я?
Ні, отой рак.
Я взагалі не. Уй.
Його злили, Гер.
Ну йому не дасть, нехер стілити, ніхто йому помагати не буде.
Ой.
Ой, йо тобі в канал. Куда ти лізеш? Куда ти під башню лізеш?
Бере і лізе.
Я дебіл.
Рак.
А, я забув.
У нього ж іммортал є, йому посрать.
Мені посрать, в мене іммортал.
Народ, передайте привіт глядачам.
То кажи Сані, хай передасть.
Саня. А Саня вообще хорош, я просто не можу.
Блінк на Урсу, ти що, дебіл?
За спину роздав всім пізди.
Це, це реально основний предмет. Це блін. Він тебе хай.
Ти кеп. Одночасно ти кеп.
Блінк на Урсу, то найосновніше. О, Боже.
Всього раз.
Вітаю вас.
Ого, то хто такий довгий?
Куда кого?
Це Тайд ультує.
Нічого собі? Що було? Мені за три секунди винесло.
Капець!
Ну як? Ну там винесіть когось хоча б.
Та йоп ти дрип ти. Треба Тараску збирати, пацани, це печально.
Ото масовка була.
Вони тімою, вони, вони реально тімою.
Ну що, я взагалі нічого не поняв.
За того, що в нас або стілять, або ніху піп не роблять.
Шукайся.
Я вам свічу.
Вже ні.
Вас,
Світани ультой. <laughs>
Він ультанув.
А, дякую.
Що ти зрефрешила, в принципі, їх зіб'єш.
Я забираю refresh.
Що?
Я біжу на базу.
Ти чотирнадцятий.
Ну, блін, я один чекаю. Що?
Рефреш для Зевса гузна.
Клокверка дев'ятий level, це адекватно? Пусти в них, пусти в них третій скіл.
Ні, він, він завжди нам тіму сливає.
Пусти в них третій скіл, ні, не думав?
Ні. Він що, далеко так тяне?
Додумався.
Хрена собі.
Він може цілу цілу карту потягнути.
Він через цю карту тягне.
Хукнись, чуєш, тебе ти ультою юзаєш?
Таких от людей.
Так.
Ну от поможи Салдару, ні?
Давай.
Давай хукай. Та чого ти до кріпа хукаєшся?
Та блін, мене залагало.
Нахуя ти через кріпів?
Не не кріпай, я, я взагалі на о, мілку тепер зробила.
Ой-ой-ой, хлопці.
Хлопці.
Ой-ой-ой.
Ультани! Зеус, ультуй! Ай, лол.
Ага, так.
Пізно.
Три, два. Ні, в натурі знімає, знімає.
Ви не...
Ой-ой-ой. Так, добийте.
Я руку винесли.
Дров Ренджер.
Блін, він зараз реген. Хто має баночку?
Васа, давай.
Давайте я буду стояти на базі і всім е, свій третій скіл роздавати.
Він що ж, з бази може?
Да, він може з їх, з нашої бази на їхню, ба- на їхню базу.
Та, він через цю карту може. Та через цю карту.
Да.
Коротше, дуже далеко.
Не проб'єш.
Цю карту.
А, в мене теж урон здоров'яний через те, що, типа, Германа третій скіл пасив.
Ну да, здоров'я.
І не тільки третій.
Ау, болить.
Та всіх блін, бо то болить.
Ой, блін!
Тікай, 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 тікай.
Чекайте, ти що, дебіл?
Я його не вб'ю. У
Що, дурний в
Нього
мене
нього двісті хп?
три...
ульти нема.
Ну і що ульти, ти його з другого скіла забереш, триста п'ятдесят урону.
Мені б зараз Д Д.
Він зараз реген.
Я не міг.
А, його злили, і він пише лал. Геній. Геній.
А, він про мене, походу, пише, я злав.
Ні. Тут два долбоёба, нахуй вы, що ви делаете, вообще не ясно.
Скільки в башні? Опа, я зараз.
Все, я в ліс і все.
Чи ще хтось старший там чи га?
О, да, вообще круто. Зараз ще той Клокверк в ліс піде, Тракса в ліс.
Вони треба нафармити на цей.
Давай, давай, я поможу башню. Давай, вам.
Та регениться, зараза. Ні.
Давай, другий скіл.
Я долбоёб, ловіть мене є.
Все, пішов на.
Та так нереально.
Я не понял,
Бляха! Та фігня так хп жереш собі.
Ну а от от, і мене він постійно мене сливає.
Нічого, бачите, хп хілилось.
Бо ми її одні валили.
А того, що коли ти його в соло ли, лиєш, то ти дідениш, а не лиєш.
Все, в мене вже майже критика є.
Критика?
Крісталіс.
Не поняв.
Буду сплюхи Вася пів хп сносити.
О, я зараз буду double spawn робити.
А якщо з кристалісом? Та ну, якщо так, то, то, то з одної плюхи взагалі зразу.
Дайте одного кріпа. Все,
От кріпи стілерю.
Я тікаю, я тікаю.
пиздец, ну так, тікає, ну ти
Тіло.
Я ж собі хоча б на морбі.
Блін, double spawn не вийшов.
Клокверк.
вообще, Урса, ебать.
Ти взагалі-то, я вже втік, коли ти вже здох.
Ти дурак, ти стояв три метри від, три кроки від них.
Ти дурний, що мене аутвал, аутвал,
У мене реген тринадцять.
на аутвал ту шнягу закинув. Дебіл.
Ти чуєте?
Панал.
Я йду на mid сам, фармить.
Чуєм.
Так.
Кожен чимось хвалить.
Ти йди фармить на мід. У
Замітили?
Кормить.
Капець, ну Слардар то вообще такий герой.
мене по п'ятсот сплюхи урону.
У мене сімсот.
То крутий чи хреновий?
Да, вообще фигня, вообще.
Офігенно.
За нефиг.
Герман маленький, та, ну такий вообще.
Капець.
Що на фармі? Тракса після тебе моя черга.
Ой, хлопці.
У мене всього по крі- всього то по п'ятсот кріти вилітають.
Чуваки,
А тут тільки так.
Блін, вони до мене підуть, йоп.
грайте.
Я в лісі сховаю.
Народ зараз Саня підтягнеться.
О, там же Роша, йой!
Я теж хочу Рошу.
Не рухай Рошу, я один.
І просреш Immortal, молодець.
Я
Йдемо на них швидко.
Все.
Я вам посвідчу.
світи.
Давай, йдем, йдем, йдем.
Раб.
Зараз вообще
Вот, всі вони.
Давайте я то Бодя.
Целісності і сохранності.
Пожай, курі.
Ну йдіть, де ви
А це о-
Я мене не йду.
ходите?
Я заховаюся.
ми йдемо їх валити.
Ви йдете Рошу валити.
То той рак.
Давай.
сам раз.
Блін, Саня не добавляє, що
Тепер знайшли.
Чекай, я, я в потайну йду. У мене вже зараз буде той. А ні, ще не зараз. Ще один рецепт.
Ай,
За тисячу вісімсот.
Я йду Ancient кріпові.
Мені ще три тисячі двісті монет і, і потім ще тисячу двісті, і в мене буде Тараска.
Ай, мене замурували, де вон?
О, дай, да, ні, реген, візьміть реген.
Ай-яй-яй. Я хотів.
Тракса!
Та нікому не треба реген.
Я знищу, чекай.
Ні, ліпше візьми, чим знищить. Ну нахіра.
Та нафіга мені його брати, скажи.
Просто, щоб попантуватись.
Повне ХП взяв реген.
Просто так.
Ду-ду-ду-ду.
Блін, давай. Тут.
У Саня добавить.
Ну, правда, в нього ульта хіба що для інвізорів, але...
Давайте.
Куда ти йдеш?
Саня добавився, Олег.
Я обходжу.
Та не ти, я до
Ну,
Та ні.
нього.
тікай, Зевс, тікай.
Блін, я, я нечайно кріпа вдарив.
Тікеп!
Не гем.
Давай, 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 давай. Дякую, йо, у мене п'ятдесят хп.
Привіт, пацани.
Ще хтось приєднався, та то капець.
Я так само кажу, вообще.
То знову він.
Та. Що, пацани, далі в доті?
Коротше, я відреген.
Да.
Ні, вду.
Як вам?
Реген мани одинадцять, а як вам таке, хлопці? Герман має бутилочку?
Ми граємо.
Тащите?
Хто має бутилочку?
Ребята, тащите?
Так.
Да.
Ой, мені б зараз реген.
Та я, короче.
Мені б зараз реген.
О, мені, до речі, він теж не помішає.
Хто куру слив?
Не я.
Так, не понял.
До кого останнього приїжджала?
Пацани, пацани, можна до вас в клан?
Ні, ти що, тут тільки для про.
А, тільки про?
Ха-ха.
А, бляха, жаль.
Е.
А, так обламали, прям серце мені розбило.
Хіба?
Та, в них гем.
А, а як у вас тіма називається?
Лалки.
Як як?
Лалки.
Дно, дно тім?
Вали її, вали. Да, трошки є, дно тім.
О, ну то нормальна назва, пацани, ви ростете.
Ну так вообще.
Може скоро наві тащити будете?
Та вообще дно буде, всі дно тащать навіть.
То, то ми вже їх тащимо.
Інтернешнл.
А.
Та вони, та вони лалки, ми в них тащимо. Все.
Блін!
Пацани, пацани, а, а ви задроти, правда? Чи ви просто так, типа, для душі граєте?
Для душі.
А.
Задроти.
Ну хто за душі?
<laughs> Хто як?
Хто задрот, хто для душі. Ага. Все.
Він пиздить, ми всі задроти.
Я ні.
Оце жаль.
Рефреш збирає.
Кого там мана є?
У мене рефреш, я даю, на. На.
Тебе скільки?
Чекай.
Кому тримати? Давай.
О, нормально, два.
Пацани, хочете квест клас? Квест класний?
Іди звідси. Ну куди ти лізеш в кучу до них?
Я? А.
Все, тебе нема.
Я в кучу не лізу, чуєш. Пацани, хочете?
Та Герман, давай.
Хочете квест класний?
Та зняв. Спасай.
Він там так говорить, що
Ребята, ев, я вам квест можу класний дати.
Нафіг.
Ти дурний, що ти тут кріпають завжди ти бахнеш?
Дивіться, за- закривайте зараз шпільку.
Зараз, ну я, я зараз, зараз. Ще, ще хвилин десять.
Закривайте шпільку, вдягаєтесь. Йдете, короче, на локацію клуб, шукаєте тьолку. Знімаєте тьолку, все, у вас профа.
Краще береш, надягаєш куртку і йдеш на турнічок.
А, ну... А тьолку, та, тьолка сама по собі явиться, правда?
Да.
Да.
Мені треба аганім, мені аганім треба, то буде я.
А кому і правої руки?
Та зараз.
Нахуй нам тёлки, в нас є права рука і дота.
Ладно, все, короче, правильно життя
Правильно життя.
Я вообще нуб фарм, а не клокверк.
Ти вообще.
Ти вообще просто ну.
Ні, ти просто, ти вообще.
Да я вообще.
У мене другий скіл просто п'ять, п'ять секунд відрегенюється, а урон такий бешений. Та ще й сто тридцять п'ять мани.
Ти Да.
Ого, ого. Ти, ти, ти типа...
У мене тисяча п'ятсот мани.
А хто у вас клонмейкер, пацани?
Я.
О.
Зараз.
Батя у твого.
Герман, в тебе урон?
Бешений.
Refresher.
Не будете пехнутись, скажіть, я, я тепехну.
Пацани, пацани, візьміть мене в клан, я теж класно граю.
Він грає зараз.
Вася, Вася, скажи їм, що я класно граю.
В нас є Вася?
Василь?
Походу я тут десь от.
Вася лівнув.
Він, походу, ж дрочить чи що.
Розвлікається з правою рукою.
Тренується.
Пацани, ну візьміть мене, я ж про.
вісімсот
О, то все.
Все до Гери.
У, фініш.
Всі питання до Германа.
Да.
Гермусика.
Ти на.
Герман?
А шо, бля?
Який дебільний.
Що хочу сказати тут? Ім'я вообще.
О, мене забули, що вони можна.
Курса, в тебе даже іммортал є.
Блінкайся, зразу блінкайся.
Питайся, скільки їм років.
Що ти робиш?
Ти дурак?
Лотар, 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 твою за ногу, во.
Ні.
Блінкайся.
Блінкуйся.
Що дебіл, у мене двісті хп.
О, красава, блінкуйся, звідти мається на увазі.
Да він тугий.
Наконець-то.
У мене вже скоро буде аганім, то в мене такий уроніще буде.
А в тебе вже даже рефрешер є.
Ти думаєш, як я зробив той останній kill свій?
Rampage. Те на buyback є?
Права пага.
Де ви там казали, руна регену є?
Я зараз аутсорс.
Вже нема.
Вчора ввечері було.
Пацани, скільки кому років?
Я.
тринадцять чи що.
Дев'ять.
сім тринадцять.
Дев'ять?
Да.
Дев'ять?
Я жартую вісім.
п'ятнадцять.
А, пацани, вон. А.
Вони люди нам тут кріпи не прорівали.
І я кажу, я теж так кажу. Я, отут я згідний, коротше.
Згі... Згідін.
Згіден, так.
Тарас, хто він такий?
Я?
Да.
Кто это?
У мене в скайпі підписаний бот, як, як бот.
А реально?
Отвечаю.
Для мене в скайпі підписаний як малий даун.
А в мене
Васі, Васі теж так само. В Олега теж.
Грибник з корзинкою.
Ти всіх малий даун, всі так про тебе думають.
Ні, Васі, Васі я баран. Ще там хтось ще.
А в мене є своє ручне животне.
Угу, Тарік.
<laughs> Як ти гадав?
У мене Герман.
Тарік, а можна я тебе цим е, Хелмом?
Я пацани, ну якщо ви там один одного ручне животне, то то трохи неправильно, якщо чесно.
Давайте, йдемо.
Тільки Тарас, Тарас нас всім сосе і всім.
Тарас, фу, як тобі не стидно. Все, ти будеш мене Тарас Грей.
Ти в мене Саня. Е, Саша, ти. О, як. Стоп, блін.
Е, а, е, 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 е.
Придумати не можу, чекай.
Я шукаю кого застілити.
Що ви не що ви нам мід проїбали? Вараків, бля.
Що ти робиш?
Хуйню напікали. Бля. Забіжи, дай маску стан.
Люди, та тихо, йому.
Та. Раз.
Нормально.
Я не-
Коротше, вони нас порвали.
Молодці, розфідали.
Пацани, в кого є тьолка?
Ти що застілив?
Мене.
Да, да, Тарас.
Не віриш? Дурак.
Не вірю, прикинь.
В неї ще п'ять, в неї ще п'ять пальців.
Ти Дивись, що рачо, вони тебе під... Ой.
Вони навіть коли дефлять, вони фідять.
Дебіли вообще.
<laughs>
Люди, та тихо.
Та блін, ну подивіться.
Тарас, дай ульту по е, репортеру.
Що?
Бори, бля. Ульту на оперейшена. Ультуй, давай! Боже. Да твою мать! Що ж ти такі раки? двадцять перший level. двадцять другий level.
Винесіть того йобаного блю.
Граємо ще раз?
Ой, Герман, давай.
Все, нарешті я клієнта Винесіть!
Давай, давай, валим, валим.
Сука, винесіть того!
Заебись.
Пацани, там в нього
Хто піде вперед, їбану нахуй.
Вантаїнка щось сто тридцять хп було.
Я його вбив чи ні?
Вийти Кларі.
Ні.
Бляха, в нас один Ейшент лишився. Так, двоє беф, дефлять, е, троє пішли в атаку. Я з Германом йду, коротше, ще Урса може.
Ну, полюбе двоє дефити мають. І то.
Двоє дефти, троє йдуть е, за фон.
Хватає собі.
Сардар дефить полюбе.
Блін, мене знов вбили.
Ой, якраз, зараз. Спасибо, Клаквер. Клаквер.
Так.
Боже.